Привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Я буду сьогодні готувати смачні, дуже смачні навіть стейки капустяні. Для того нам потрібно головка капусти, один перець, два помідора, часничок, сир моцарелла, плавлений сирок, цибулька, фарш триста грам, кріп, сіль, перець, дві ложки сметани, одна чайна ложка песто і дві чайні ложки олії. І починаємо перш за все з нашого фаршу. Беремо фарш, його потрібно замаринувати. І нарізаю я кріп. Частину мені потрібно до фаршу, частину я ще до іншої начинки буду залишати так. Ось. Цибульки також декілька штук. Беремо один зубець часничку. Так, нарізали наш часничок ще. Раз я беру, всипаю сюди. Солимо. Посолили трошки. До смаку, хто як бажає. І ще перцю трошки. Добре вимішати. Так, получився у нас такий фаршик нашої цибульки. А зараз я беру капусту нашу. Капусту нарізаємо. Правда, капуста має бути молода. Зараз якраз сезон. Десь орієнтовно, бачите, десь по сантиметру. От, бачите, друзі, получились у нас такі от куски. Беру я тепер формочку для запікання. Так, нашу формочку кладаємо нашу капусточку.
Так, бачите, як виклали на формочку. Нашу капусту трошки посолити. Перчимо. І зараз я беру олійку, легенько змащую, щоб наша сіль і перець повністю розмазуємо по капусточці. І цей соус песто також. Далі будемо викладати наш фарш. Ось, друзі, вийшло у нас щось ось так. Я це все донесу в духовочку. Там, друзі, нехай запікається. А далі потрібно, поки наша капусточка там запікається, і потрібно наші нарізати всі інші продукти, перець. То як собі завгодно, я невеличкими кубиками наріжаю такими. І це все потрібно нам нарізати. Так, нарізали наш перчик, зараз так само помідор. Так, дорізали наш кропчик, кріп. Зараз я все беру то, що ми подрібнили. І зараз я беру сирочок. Потрібно його також потерти на такій терці дрібній. Друзі, получилося, що тепер даю нашу сметанку. Трошки ще підсолити, поперчити. І це все потрібно нам добре вимішати. Так, вимішали. А ще потрібно нам натерти нашу моцарелу. Натерли нашу моцарелу. Треба йти подивитися, як наша капусточка з фаршем там печеться. Бачите, наша капуста з м'яском готова. Зараз викладаємо нашу начиночку. Так зверху, бачите? По нашій котлетці, можна сказати. Ось, друзі, вийшло у нас щось таке. І ще потрібно це все моцарелою посипаємо зверху.
Можна по капусточці, як собі хто забажає. Потрібно ще на хвилин десять. В духовочку, нехай все далі допікається. Получились такі капустяні стейки. Хвилин п'ять. Нехай трошки охолонуть і будемо зараз пробувати, куштувати, смакувати. Получилась у нас така смакота. Зараз ми пробуємо, розрізаємо. Дивимося. Бачите, яка смакота. Так що, друзі, смачного. Раджу вам приготувати наш стейк капустяний. Ставте уподобайки, лайкайте і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в слідуючому відео.